Реабілітація після травми буває різна не лише у лікарні чи у спортзалі. В Києві захисники, які втратили кінцівки, опанували сап-борди. Це широкі дошки, на яких стоячи або сидячи веслують на воді. Такі спортивні заняття – це частина комплексної підтримки після протезування. Докладніше Олена Ровенчук.
Набережна Дніпра столиці, на воду спускають сапборди, до запливу готуються українські ветерани. Для бійця третьої штурмової бригади з позивним «Макгрегор» це перший досвід на дошці. Перед тим, як сісти на сап, він знімає протез, адже його штучна нога не дуже любить воду.
Електронне коліно не можна мочити. Сьогодні буду вчитись форсувати Дніпро.
У минулому Макгрегор був барбером, тривалий час працював та жив у Польщі. Але коли Росія почала повномасштабне вторгнення, чоловік повернувся додому та став на захист України. Важке поранення, через яке довелося ампутувати ногу, він отримав на Луганщині. А такі активності для нього тепер це частина відновлення.
Берете весло, руки широко. Руками старайтесь не грести, дуже сильно біцепс забивається. Взяли весло рівно і отакі махи стараєтесь робити.
У кожного ветерана подвійне весло для зручності керування дошкою, а для декого до сапборду прикріплюють спеціальне обладнання. У колишнього нацгвардійця Владислава подвійна ампутація, тому йому потрібна страховка для балансу.
Більш е- впевненіше себе відчуваєш.
Пляж перед вами. Туди направо повертайте, ну а там.
Воно само за тебе рівновагу тримає. Головне не перевертатись. Якщо ти сам не захочеш спеціально перевернутись, то це доволі важко зробити.
Такі заняття – це частина комплексної реабілітації після курсу протезування та оптимізації ходи від благодійного фонду «Майбутнє для України». Організовують групи підтримки для пацієнтів у Міжнародному центрі протезування США, що у тестовому режимі відкрив свою першу клініку в Києві. Вперше такий формат реабілітації українські фахівці побачили в американських колег. Він передбачає обговорення між захисниками соціальних викликів, питань сприйняття себе після травми та спортивно-розважальну частину.
Аби хлопці з ампутаціями могли так само ділитися своїм власним досвідом. А хтось вже має протез, хтось тільки до цього йде на цьому шляху, а хтось пробує нові види спорту. Така фізична активність, окрім реабілітації, корисна тим, що, володіваючи новою навичкою, ти також контролюєш своє тіло в новому, так би мовити, просторі. Не просто, умовно, проходиш реабілітацію, навчаєшся ходити на протезі, а так само використовуєш верхню частину тіла, задіюєш різні м'язи.
Прогулянка на сапах для захисників тут абсолютно безоплатна. Дошки для бійців надає теж ветеран війни. Анатолій після складного поранення повернувся у цивільне життя до улюбленого бізнесу і тепер підтримує інших військових, які отримали травми.
У нас для всіх учасників бойових дій там година катання безкоштовна. Нема ніяких взагалі у людей обмежень, обмежень тільки в голові. Головне одне – це бажання.
У нас є подвійні сапи, якщо навіть людина не може сама там грести, управляти, ми можемо посидіти, є байдарки, де вона просто буде сидіти, відпочивати, а ззаді хтось буде допомагати.
Реабілітаційна прогулянка по Дніпру тривала годину. Першим ближче до берега підпливає Макгрегор.
Руки, спина, якби, ну, треба працювати, все болить, але воно болить по кайфу. В нашому випадку нам постійно тепер треба буде реабілітація, постійно просто займатися спортом. І все. Тобто все життя тепер треба бути в реабілітації.
А Влад каже, навіть встиг скупатися вдруге за майже три роки після ампутацій.
Подобається. В цілому подобається. Трошки важкувато, але воно того варте.
Подібні заходи підтримки пацієнтів центру відбувалися вже вдвічі, але їх хочуть зробити традицією, аби створити надихаючий простір, у якому українські ветерани та інші люди з втраченими кінцівками не лише обмінювалися досвідом, а й відчували емоційну підтримку та зміцнювали впевненість у собі. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».